Ніночка, а ще дописую і будемо сідати. Готов там поки що все. Нарізай хліба. Ой, здравствуйте. Ну, та заходьте. Я вже хотіла йти обідати. Що в вас? Гриша? Ну, так що ви від мене хочете? Що Я ви мені розсосала чи що. Ні, ну, так то що ви якийсь такий інтересний. Ноги відказують. Ну, Та давайте подивлюся. Що воно вас з тими ногами? Ну, я не бачу тут нічого страшного. Хто зна, чого вони відказують. Та сміливо все можна робити. Не ви перший, не ви последний. Да, До свидання. Чорт так тебе не возьме. Так, Ніна, закривай двері, бо ти ж бачиш, що це безконечне. Лізуть і лізуть. У мене вже в животі бурчить. Став чайник. Я сьогодні рулет, кстати, принесла, то що я тобі розказувала, ще попробуєш. спробуєш. О, здрастуйте. Да, я і там, і тут підробляю. Проходьте, сідайте. У вас грижа мені, вроді би, да? МРТ заключення є у вас з собою. Ану, показуйте. Давайте будемо дивитися. Ого! Ну вона б вас не маленька, я скажу. А снімок взяли з собою, а ну показуйте снімок. Давайте. Ого. Ой-ой-ой. Ну, що вам сказати, тут, як по-хорошому, то треба на операцію вас класти. Ну, то, я видно, там щось не роздивилась. Ну, А це бачу, що діло серйозне. Ну, нічого, зараз я поназначаю вам процедурки, ви ж операцію не хочете робити. Поназначили процедурки, і будемо пробувати поки що обходиться без операцій. Так, дивіться, я тут вам усе розписую. О, сперва походите на масаж 10 сеансів по 1500 гривень за один. О, тоді 15 процедурок іглотерапії по 1000 гривень за одну. Перша безплатно. Зараз у нас. Акція проходить. А як же? Звісно, що це вам усе треба. Ви що? З вашою грижою там шутки плохі. Можете паралізувати і все на світі. От. Поробите оце, тоді обов'язково покажетесь мені і вже будемо рішати, що з вами робити далі. Беріть, підійдете ось сюди до дівчаток, вони вам все розкажуть. Да.